Це кавомашина Jura E8 нового покоління. Вона отримала декілька фішок. Вона приїхала вже до нас в Україну, і зараз ми її розглянемо. Ми її включимо, зваримо еспресо, капучино. Буде дуже цікаво. Мене звати Вячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. Поїхали! І зразу я вам скажу, що вона мені нагадує Mercedes E-класа. Дуже бажана, стильна, статусна, але коштує достатньо дорого. І про ціну. Її вартість 65 500 зараз по акції в Україні, як новинка, як перша проба ринку. Нагадаю, що попереднє покоління E8 в білому кольорі зараз по акції мінус 10% знижки коштує 53 500, 65 500 і 53 500. Маєте вибирати. І зараз ми розглянемо, чим вони відрізняються і чи коштує вона своїх грошей. Поїхали, друзі. Отже, кавомашина залишилась в впізнаваємому дизайні. Ви її не спутаєте ні з чим. Дуже класний дизайн, який не старіє і з часом тільки набирає ціну. <laughs> Так, вона отримала декілька фішок. Насамперед ви бачите великий на 3,5 дюйма екран і 6 кнопочок по бокам, які дозволяють керувати цим. Також вона отримала нове меню, дуже зручне, ми розглянемо його. І вона отримала автоматичну професійну кавомолку другого покоління, таку саму, як у J8. Також вона залишилася в неї робочий блок восьмого покоління, який дуже класно варить еспресо. Залишились усі фірмові технології, там предсмачування, там імпульсна подача води і так далі, і так далі. Тобто ця кавомашина – це статус, це найпопулярна, найпродаваема кавомашина від Jura. І давайте її включимо. Поїхали. Отже, Jura E8 нового покоління. Нагадаю, 1,9 літрів води, 250 грам зерен, 16 порцій відходів. Як ви бачите, є контакти для грязної води, щоб сигналізували, є кришка, щоб ви не проливали грязну воду. Капучинатор, як у всіх E8, знаходиться справа. Також у комплекті у нас йде фільтр для першого запуску і для користування, держатель фільтру, мерна ложка, хімія для чистки молочної системи, спеціальний контейнер для чистки молочної системи, таблетки для видалення масел, лакмусова бумажка для визначення жорсткості води, запаска для виготовлення мелкодисперсної молочної піни і трубочка з двома коннекторами на кінцях. Також інструкція по експлуатації, яку я раджу прочитати до старту.
Кавомашини до того, як ви почнете користуватися. Зараз ми її включимо і розглянемо, як вона працює. Нагадаю, перше включення без фільтру неможливо. Поїхали. Отже, перше включення. Кнопочка зверху. Включаємо логотип Jura. Так, вибрати мову. На жаль, Jura ще не встановлюють українську мову, є російська. Ось дивіться, немає. Польська є, English. Європейські мови є, на жаль, немає української мови. Так, жорсткість води. В нас м'яка вода фільтрована, ми її купляємо, тому ми ставимо жорсткість на мінімум і зберігаємо. Так, режим использования фильтра. Установить фильтр. Отже, ми беремо фільтр і держатель фільтра. Відкриваємо і встановлюємо сюди. Він вставляється. Зжимаємо, і тут у нас є ось контакти. І ви бачите, кавомашина промиває фільтр, закачує воду і буде промивати саму себе. Після промивки кавомашина просить нас видалити воду з піддона. Ми закінчили промивку. І ось нове меню. Ну, великий екран, звичайно, дає більше можливостей, він виглядає більш сучасно, більш приємно. Отже, друзі, ми маємо на першому екрані еспресо, американо, кортадо, лате. Далі кофе, лунга, макіато, флет вайт, еспресо допія, гаряча вода, молочна піна, капучино. І зразу ж у нас обслуговування кавомашини та налаштування. Так, зайдемо в налаштування. Все як звичайно. Коли треба виключити, названня, жорсткість води, заводські налаштування. Так. Промивка, очистка, промивка, очистка систем молока, декальцинація фільтра. Ну, все те ж саме в меню, як і в попередній версії E8, але трошки інакше, трошки інакше. Так, ну що, екстра шот і молота кава. Ну, добре, все те ж саме, давайте зваримо еспресо. Для еспресо ми будемо використовувати фірмову каву Jura Malabar Monsooned. Це індійська кава, 100% арабіка, спеціально обсмажена для цієї кавомашини.
Бачите, упаковка 250 грам точно співпадає з контейнером для зерен. Дуже зручно і буде приємно. Так, еспресо. Дуже полюбляю еспресо на кавомашині Jura E8. Вважаю, що це найсмачніше еспресо з будь-яких автоматичних кавомашин. Навіть немає сенсу переплачувати за інші більш старші моделі Jura. Еспресо буде однаковим. E8 – це, грубо кажучи, еталон еспресо. І ми бачимо, що закладка біля 13-14 грам кави на одну порцію. Це багатенько, 45 мл. Нагадаю, всі налаштування можна міняти і запам'ятовувати. Бачите, перша кава і вона вже ідеальна. І нова індикація процесу. Ну, сучасно, класно, пікселі. Пікселі зараз в моді. Друзі, як ви бачите, це дуже класно. Дуже класно. І ось наш еспресо з отакою пінкою. Я вважаю, це дуже класно. Всім смачного. Пряний вкус. Ну, взагалі клас. Дуже смачна кава. Пряного вкусу. Ось така E8, і це перше її включення. Так, зваримо ще найулюбленіший напій американо. Так, кавомашина використовує десь біля 11 грам кави на порцію. І 60 мл буде напой кави. І далі вона додасть води. Ну, кавомашина дуже класна. Я всім рекомендую. Вона варить каву дуже класно, дуже якісно. І так, в рецепті американо 60 мл напою і 40 мл чистої води. Ну, прикольно. Я б додав трошки більше води, але і так буде смачно. Ось отакий напій американо. Поїхали далі. Друзі, приготуємо капучино. Чомусь капучино у нас знаходиться на третьому столі. Класичний капучино.
Нагадаю, молочник треба купляти окремо, коштує 1700 гривень. Трубочка в металевій отакій кожухсі коштує 1000 гривень. Це додаткові аксесуари, які можете купляти по бажанню. Отже, в рецепті капучино 12 секунд молочної піни. Ну, ви знаєте, що Jura дуже слідкує за якістю і фірмові стакани співпадають з рецептом, який налаштований в кавомашині, тому тут жодних питань не може бути. Дуже якісна капучино. Все дуже класно. Дивіться. Ось такий капучино готує новенька E8. Будь ласка. Це просто красота. Візуальний екстаз. <laughs> Ось. Друзі, усім смачного. Jura для вас, як і elitecoffee для вас. Отже, друзі, приготуємо ще один популярний напій Flat White. Flat White використовує біля 10 грам кави, 60 мл напою. І спочатку йде кава, потім молоко. Тобто буде відрізнятися від рецепту капучино, де спочатку йде молоко, потім кава. Кава готується без фірмової технології імпульсного заварювання, простим проливом, тому що це довга кава, лунго по факту, плюс молоко. Ну, дуже гарно виглядає, дуже красиво. Нагадаю, це була 100% арабіка. Ось такий флет вайт. Просто чудовий. Друзі, це неймовірно класно. Ось він, флет вайт. І ось капучино. Отакі напої ви зможете готувати у себе вдома чи в офісі на цій гарній кавомашині Jura E8 білого кольору. Ще раз по меню. У нас є кнопочка, яка дозволяє вам зробити екстра шоти. Це більш насичений напій. І кнопочка, яка використовує мелену каву. Тут ми Лістаємо робочі столи і отримуємо налаштування, обслуговування, очистка молочної системи, очистка від масел, декальцинація. Ось оці рісочки будуть наповнюватися і вони будуть сигналізувати вам, що прийшов час робити ці очистки. Так, і налаштування кавомашини — це один раз налаштували, більше не треба туди лазити. Отже, як ви бачите, четверта точка червоного кольору, вона показує, що прийшов час очистити молочну систему після того, як ми приготували молочні напої. Для цього ми використовуємо фірмовий контейнер для чищення. Ось, встановлюємо його ось сюди. І міні-таблетки для видалення, для чищення молочної системи. Одне нажаття. Знімаємо захисну плівку. Хімія розчинилася. Нагадаю, трубочку треба підсоединити до цього коннектору, і вона буде перекачувати розчин з цієї сторони в цю. Програма чищення займає 3 хвилини і дуже зручно, немає жодних проблем. Все, очистка капучинатора завершена. Отже, друзі, зробимо висновки. Перед вами була новенька кавомашина Jura E8, яка має дуже класний дизайн, впізнаний, дуже класний, білого кольору, ну дуже круто виглядає. Вона отримала великий на 3,5 дюйма екран, дуже новеньке меню, дуже зручне, дуже приємно користуватися цією кавомашиною. Нагадаю, вона отримала нову професійну кавомолку другого покоління, яка мелить каву дуже класно, і ви отримаєте з самого першого напою дуже якісну каву. Взагалі, вона залишила те ж саме приємне відчуття, як і попереднє покоління E8. Дуже класна кавомашина, раджу усім купувати. Це найпопулярніша, найпродаваєма кавомашина. Тому можу тільки порекомендувати цю кавомашину. Нагадаю, вона коштує 65 500. Можливо, на Чорну п'ятницю буде якась акція або подарунки. Ви її можете купити у нас в elitecoffee. Друзі, будь ласка, напишіть в коментах, що ви вважаєте, як ви думаєте, класна кавомашина, коштує своїх грошей, треба купляти чи ні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки на мої відео. Я працюю для вас. Купуючи кавомашини в elitecoffee, ви отримаєте насамперед консультацію і супроводження в процесі всього часу користування цієї кавомашини. Ви отримаєте від нас безкоштовну доставку у відділення нової пошти, ви отримаєте одну упаковку кави в подарунок, ви отримаєте мінус 15% знижки, додаткової знижки від ціни на сайт на нашу фірмову каву.
Тому, друзі, ось така кавомашина. Ми будемо її тестувати у нас в магазині. Приходьте в гості.